Тварини готуються до зими. Зима для тварин – найважча пора року. З-під снігу вони не можуть добути достатньо їжі, мерзнуть, застуджуються. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше і більш пухнасте. Ласка, горностай, заєць-біляк перевдягаються в білу шубу. У ній вони майже непомітні на білому снігу. Багато тварин впадають у сплячку. Жаби, ящірки, тритони, вужі й гадюки влаштовуються у ямах, норах, печерах, під старими пеньками, під купами листя, хмизу, під камінням, в погребах, в підвалах. В одному місці збирається їх часом по 5, по 10, по 20 і навіть більше. Озерні жаби зариваються в мул на дні водойм. У печерах, дуплах дерев, на горищах старих будинків зимують кажани. Гострими кіхтиками задніх лапок вони чіпляються за склепіння печери чи дупла, обгортаються крильцями і повисають до весни. А ось іще один сплюха – їжак. До речі, запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить, як це малюють у дитячих книжках. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна. Сплять зимою ведмідь і борсук, але, на відміну від інших, їхній сон чутливий, вони можуть прокидатися. Для того, щоб проспати цілу зиму, восени тварини мусять добре запастися жиром. І витрачають його потім дуже економно. У тварини, яка спить, знижується температура тіла, кров'яний тиск, значно уповільнюється дихання й серцебиття. Загалом витрати необхідних для життєдіяльності речовин зменшуються майже в 100 разів. Деякі тварини роблять запаси корму. Під вітроломом, серед каміння і в розколинах ховають частину здобичі хижаки. Багато мишоподібних гризунів можна знайти у сховищах горностая, ласки. Лісовий тхір запасає часом жаб. Норка може наскладати в пустотах під кригою при берегах водойм до 20 кілограмів риби. Бобри роблять під водою запаси гілок.
У заможної бобрової родини може їх бути запасено до 50 кубометрів. Білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. У норах жовтогорлих мишей знаходили до 8 кілограмів насіння, а одного разу навіть 47 кілограмів. Не відстають від тварин і птахи. Горішки ліщини, бука в тріщинках кори ховають повзики. Жолуді й горіхи запасають на зиму сойки. Восени при доброму врожаї вони цілими днями снують біля великих самотніх дубів. Набирають у під'язичний мішок 5-6, інколи навіть 10 жолудів, летять з ними до потаємного місця, часом досить далеко від дуба, закопують і повертаються за новою порцією. За осінь кожна сойка може влаштовувати понад 2500 схованок. Більшість своїх запасів птаха за зиму розшукує і з'їдає, а решта або дістається іншим тваринам, або весною проростає. Дивишся часом, в чагарникових заростях чи в садку, далеко від дубового лісу, росте дубочок. Це робота сойки.